Всім доброго дня! Треба терміново на вечерю хлібчик. Робимо швиденький хлібчик. Що є? Коротше, що знайшла в холодильнику, з того роблю. Так, тут в мене чайна ложка цукру, 30 грам живих дріжджів, 100 грам води. Тут в мене 280 грам кефіру. Це я була варила, тушила м'ясо. Це з тушеного м'яса в мене я жирок зібрала. Може, там трошки ще є бульйончику. Це, щоб мені воно було пахнюче, так я хочу. Розтираємо дріжджі з цукром, потім додаємо кефір, воду, додаємо цей мій бульйончик жирочком, розмішуємо однорідну масу, тоді борошно і замішуємо тісто. Ось така в нас вийшла кашка. Додаємо водичку. Зараз теж розмішуємо до однорідної маси, до однорідної консистенції. Спішу бігом. Зараз поки ще замішу тісто, поки буде підходити, поставлю варити ще чи картопельку, чи макарони. Коротше, все бігом, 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 бігом. Треба бігом, нема коли, треба бігом. Вимішуємо, вимішуємо. Сіль не додаємо поки що. Поки що швидко замішуємо. Так, тепер виливаємо це. Так, мені треба лопатку зараз. Я то не випадково так, це я собі хотіла, щоб зробити хлібчик такий, щоб він у мене був пахнючий. Я люблю, коли хлібчик пахнючий. Тому я спеціально зібрала собі цей жирочок. Я знала, що він пахнючий, там трошечки ще, може, бульйончику було. От. Ви можете додати олійку, можна пережарити цибульку. Буде дуже вообще супер смачно. Тут в мене виходить така ця суміш 50 грам. Ви можете додавати собі той жирок, який є, або масло вершкове. Тепер що додаю? Борошно. Борошно у мене тут суміш цільнозернове і просто біле. Я просто хочу пахнючого хліба. А цільнозернове в нас буде, виходить, буде не тільки гарно, смачно, а ще й буде корисно. Там купа тих вітамінів, мікроелементів. І сам хлібчик буде просто ароматний, буде супер. Підсипаємо сюди борошно і замішуємо. Такий от цікавий у мене колір виходить. Ну, там я тушила з томатом, тому в мене получився той жирок такий з томатом. Ну, пахне обалденно. Я взагалі люблю, коли там чи жарила м'ясо, тушила, трошки беру якогось жирочку, пару ложок, чи бульйончику, ну, хліб тоді взагалі супер. Тепер я додам, от зараз я замісила, і ось я зараз додам сіль. І вимішую. І що я буду робити? Вимішаю добре. І зразу формую у форму, і щоб підходило, підійде і буду пекти. <laughs> Бо ж кажу, на вечерю треба, щоб був хліб.
Розділила навпіл. У мене вийшло таких два шматочка по 520 грам. Щоб, коротше, скоріше спеклось, то буду пекти не буханочкою, зроблю з них такі, як багетики. О. Все, зараз розплескаю, зроблю так от кружечок такий, і потім тугенько рулетиком скручу і на дечку. Ось скрутила такі, от вони в мене тоненькі будуть багетики, бо, ну, хлібом довше, багетиками буде скоріше. Помастила їх молочком, зробила надрізи. А, коли розплюскувала оце, коли на столі розкачувала тісто, то я підсипала кукурудзяним борошном. Все, зараз ставлю в духовку на лампочку і трошки включу, може градусів буде 40-50. Ну, прискорюю, щоб скоріше підійшло. Як підійде, то буду вже пекти. Поки хлібчик підходить і буде пектись, зварю на вечерю рисову кашку, таку розсипчасту. З розрахунку на стакан риса 2 стакана води. Ну, звичайно, треба рис промити раз 5 в воді, щоб було прозоро. Тут в мене 2 стакана рису, 4 стакана води, чайна ложка без верху солі, цукру. Чайна ложка без верху цукру. І солі 2 чайних ложечки. І в мене 50 грам масла. Це я сама його робила, моє домашнє. Закипить і зроблю маленький вогонь. А он же кашка, яка гарна. Зробила вогонь зовсім-зовсім мацюпусічки-мацюпусічки. Це воно в мене вже 20 хвилин. Зараз ще 10 хвилин виключу і закутаю в рушник. Так, мої хлібчики, багетики підійшли. Зараз ще раз змащу зверху молочком і ставлю випікати. Спеклись мої хлібчики. Значить, 10 хвилин, десь 8 хвилин, 10. Була температура 220, потім знизила на 160-170, ну там точно в мене не показує. Всього 30 хвилин пеклись. Зараз їх ще змащу молочком і нехай вистигають. Хлібчик вистиг. Я винесла на балкон, там скоріше вистиг. О, це просто мащене молоком. От. І після випічки молоком. Вон яке хороше. Яка вийшла красота. От. Ну просто не то, що от хлібчик такий м'ягусінький, м'ягусінький. Пахне ароматний, неймовірно. Ну, і він просто от, просто пушечок, м'ягусінький такий. Пахнючий, смачнюсічкий, все, заносимо в копілочку, класний хлібчик, хоч і скоренько.